Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас обзор цін на Половчанське АТБ. Сьогодні день акції, там я чуть-чуть сейчас прикуплю пару позицій. Сири потом я возьму. Лимончик надо, там таке, по мелочах. А, блін, прокладоси, короче, мадемуазель заказала. Кого цікавить, по 22 2 гривася. Вже щось розпродано. Щось уже розпродано. А воно нас не цікаво. Кофійок собі візьму. Розчинну каву. Так, кінь наш жде, да? Хай жде, всі колеса в якоїсь херні. Так. Як завжди, я не засік, ну то нічого. Добавляємо. Ой. Сейчас возьмем тачку. Тачку. Що, відбій тривоги? Так, надо жорстко. Так, от пивко це по акції колись було 18. 6 оборотиків можна буде бахнути. О, ладно. Пивко то потом. Карцлер 26 по карті. О, це получший варіант. Так, 56, да? Ага. По 32.
Кстати, тут стакан великан за.
Так, короче, давайте я лимончик возьму, пока не забыл. Опачки, сразу так опа. Там безнасінний, 39 гривень. Без семочок, а цей, ого, які бугаї. Так. Давайте сейчас кофійок возьмем. Що вас ще тут цікаво щось? Та тут нічого хорошого нема. Дивіться, все вяле, все підгнивше. Ось морква прикольно. Бурак. Капуста, капуста нас не цікава. Так. Так, нас цікаве кофе. Опа, таку рвем сейчас. Сейчас ми возьмем. Першу ніколи брати не надо.
Так. Я і цю люблю, і цю люблю. Буде ця по акції, ще цю возьмем. А мадемуазель любить в зернах. Типа натуральну каву. Ну, то мені дуже крепко буде. То мені буде так, дві позиції ми купили. Сири я не буду брати. Що тут з бухлішка? Кстати, корона по 33 гривні зараз в посаді. В слідуючій серії я зніму посад, возьмем там бутилочку корони. Надо щось же брати. Так, гречка під вопросом, акції нема, які не було. Якщо вас крупи якісь цікавлять, ну, дешевманські всі крупи, в принципі, можна покупати. Но я имею в виду доступні, доступна ціна. Ось грекус по 26, бачите. Ну, не знаю, у нас другі замовлення. Так, сахара я там підібрав чуть-чуть пару паків. Ой, знаєте, що я вспомнив? Мене, кажись, дівчина чи жінка з Іспанії просила, щоб я оливкову олію показав, по чому у нас. А я вічно забуваю. Ну тут вибор невеликий. От, дивіться, Іспанія, Іспанія, дивіться, які ціни. Кстати, ось маленька, типа по акції. Не знаю, ваша чи не ваша. Потім от вверху, дивіться, 500 мл, 313 гривень. Короче, 0,5. Дніпро, постачальник це Дніпро, а откуда воно? Хер його знає. Короче, не буду зациклюватися, откуда воно. Спеціально для АТБ зроблено. Короче, дуже мелким написано, може, типа в Іспанії для АТБ, да? Ну, то такі ціни. Ну, я ще там в других супермаркетах подивлюся, як знову не забуду. Так, що тут? А, ще.
Нет, тоді дайте я провірю остаток.
Марію сейчас. Движняк. Так, молочка. Сейчас надо десь телегу поставити, щоб нікому не заважало.
І походимо так. Майонез, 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 майонез. Вот этот нам подобається, чумак. 67%. А в посаді кетчуп возьму чумак. І все, і норм буде. Соуси пока мы. Соусами ми подвяжем пока. Ще хотів пельмені глянути. Так, чипси хотілося б. Нема нічого чипсів такого лейса. Так, отут, я думаю, не мішає ренжигла. Так, нульовка, нульовка. А сколько? 4,6 он факси. Я не знаю, кажись, воно було, бля, воно вже зараз все подорожало. Воно було те по 19, по 24. Зараз вже трошечку накинули, там пару гривнів, там п'ятерочку. Це вже сколько получается? 105 гривень. По четвертаку, не. По 20 одной с копейками. Туборг. По що я считаю? По 25, по 24. Не знаю, може, упаковку туборга надо буде взяти. Отаке я пив світле. Так. Давайте проквандоси возьмем. А, блядь, надо по карте ще. Або такі, або такі. А я не помню. Трш. Всіх більше грибу чи що? Трш. Короче, я не шарю вообще. Ну сказала или такі, или такі. Так. Гречка. А, Марію, Марію. Сейчас. Підемо Марію возьму. Не понял. Марія, Марія. Ага. Це отаку вона не хотіла, ту що уже съели. Наверно. Що ж робить? Що ж робить, що ж робить, що ж робить? А що от это? А, ну то, а тут ж. Короче. Перетопчеться. Марія класична 11,50.
В другому АТБ куплю ту Марію. Ладно. Сейчас я вас закрутив чуть-чуть. Ладно, малята. Ми потім проконсультуємося з нею, що і може в посаді буде. Так, в принципі, а, ще. О, тигренятки. А возьму ось по акції. Такі нам понравилися, прикольно. До 23.08, до 23.08. Так, ладно, вам. Чи ще пак? Ладно, сейчас ми ще пак возьмемо. Ну, секундочку. Вони так прикольні, ще на кострі ще вкусніші. Можна їх на барбекю пожарити. І ще мене цікавили пельмені. Пельмені. Ага. 90. Грудь, сотка. 92. Наверное, це ми їх і возьмемо. Грудь. Подождіть. Ага. Чи вони? Грудь 100%. Да, походу вони. 880 грам. Тоді я ескімоса брати не буду. Так, друзі, ну що? Я все купив так. Мою телегу, походу, десь откотив. А ні. Все, що хотів, я тут взяв. Ну і пельмені я взяв.
Рекомендує торгової марки Делюкс.
Дивіться. Останеться в посуді сам кетчуп, а ну що.
Спеціально відібрані співробітниками компанії та здолали тисячі кілометрів
Так, друзі, всім гарного дня, мирного неба.
Преміальна якість, стильна упаковка, відмінний смак.
Короче, в посуді там чуть-чуть останеться мені докупити.
Продукції Делюкс.
І все.
Прекрасний. Пізнавайте його разом з торговою маркою.
Ну, щас. Так, побачимося в наступній серії. Ага. Ну все, давай.